Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять четвертому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять третє листопада. Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній боротьбі проти більшовицької агресії. Окупація України вилилася нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор і депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичну культуру і мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб знищити українців як самобутній народ і як націю. Точну кількість жертв Голодомору встановити неможливо. Радянська влада не збирала інформацію про загиблих і всіляко приховувала трагедію. Дослідники називають числа від трьох до десяти мільйонів. Пам'ятайте, кожен вогник у вікні – це вияв нашої скорботи, пам'яті і віри у майбутнє. Ми обов'язково вистоїмо, станемо сильнішими та обов'язково змусимо агресора відповісти за всі скоєні злочини. Аби не допустити повторення трагедій у майбутньому, у програмі заходу у Золочеві взяли участь Золочівський театр «Край».